Сьогодні актуальним питанням є питання субсидії, адже з підняттям ціни на газ люди відчують удар по власному гаманцю при оплаті житлово-комунальних послуг. Особливим він буде, коли розпочнеться новий опалювальний сезон. Мешканці міста йдуть вже сьогодні оформити державну допомогу.
Право на оформлення субсидій мають громадяни України, які проживають на території України. Право має власник житла, працююча людина або пенсіонер, або людина, яка здійснює за якимось догляд, або перебуває у центрі зайнятості як безробітна. Порядок оформлення субсидій залишився незмінним. Людина має право платити десять або п'ятнадцять відсотків, залежно від доходу сім'ї, за комунальні послуги.
Станом на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року на обліку перебуває дві тисячі чотириста тридцять дві сім'ї. Як стверджують спеціалісти, в порівнянні з минулим роком ця цифра значно зросла і буде збільшуватися і надалі, адже заробітні плати залишаються незмінними, чого не можна сказати про тарифи на житлово-комунальні послуги. Сьогодні в роботі відділу по оформленню субсидій є деякі особливості.
В зв'язку з тим, що зазвичай опалювальний сезон починається не з першого числа і закінчується не останнім числом місяця, за неповний місяць у нас зараз робиться перерахунок субсидій за фактично спожиту послугу. Тобто сума обов'язкової плати за цю послугу, наприклад, таку як тепло, зменшується. Але відсоток від доходу сім'ї залишається незмінний, таким, як і був на протязі всієї субсидії, десять або п'ятнадцять відсотків, залежно від складу вашої сім'ї. Тому зменшується сума обов'язкової плати за тепло, але залишок розподіляється по іншим видам послуг. Тобто ваші сплати за комунальні послуги залишаються незмінними. десять відсотків для непрацездатних осіб або п'ятнадцять відсотків для осіб працездатних. Ми зробили перерахунок, тому кожна особа, яка зверталася за субсидію на зимній період, має прийти до нас в управління праці і забрати повідомлення з перерахунком за квітень. З першого травня збільшилися тарифи за е, природний газ. Ми всі знаємо, що тариф е, до першого травня був сімдесят дві копійки. На сьогоднішній день ми маємо гривню вісімнадцять копійок. Для приватного сектору е, ціна за один куб газу становить гривна вісімдесят дев'ять копійок. Тому запрошуємо для оформлення субсидій на літній період, у кого виходить, а всіх інших громадян запрошуємо в жовтні для оформлення субсидії на опалювальний період.